Піксель. Pixel One. От він один в один був такий, блядь. Ну, це оце як Air. От один в один Pixel One. Просто, блядь, Pixel.
А, ти про Air? Ну Air похожий, да.
Да. Да. Пиздец, ну це ж піксель. Причому, блядь,
Ні, ну не в один в один, ну дуже схожий.
ну, ти поняв, про що я. Ну, для айфона, понятно, непростительні такі штуки. Хотя, ну, глобально. А чим ще можна?
Блять, ну ми ж нахуй граємо звичайну гру. Де, блядь, типи? Ну піздець нахуй. Ну я вибачаюсь.
Да, причому поблизості вообще тільки на картеру падають 4 чела. Я не розумію, ну. Скоріше ні, скоріше я розумію, в чому прикол, бо глобально уже візуалом точно не впечатлиш нікого, і всі нуждаються в функціоналі. Окей. Понятне дело, вони зроблять внедрення, вообще там AI буде на якомусь ебейшому уровні. Ну, окей. Если так, то если AI буде хороший, а не, блядь, оце як вони випустили хуйню таку на картонки, блядь, то може і хай буде.
Ні, ну дивись, якщо так, раз ви завели за цю тему і задуматися, то типа вони наконец-то зробили то, що їх всі давно просили. Зробили наконец-то йобані 120 Гц на дефолтному айфоні.
Ну да, це хорошо.
Якби з цього момента, ну, нікому нахуй той Pro, і кому не треба камера, куплять наконец-то не буде.
Да, правда.
От, якби. То, що я особисто, ну, думав про, що, можливо, я хотів би собі якийсь Pro, тільки того, що, ну, щоб отримати 120 Гц.
120 Гц, ну да, це воно.
Типа, так, тепер, ну, от там, якась Кристина, якій ті камера дуже сильно надо, щоб знімати контент на роботу.
Да, може купити і обычный. Ну, як купить. Получить в дар.
В смысле, що? В смысле, обычно, чи що, не понял?
Ну, типа, тепер Кристина не нуждається в том, щоб мать Pro Max, може мать і обычный Air.
Що ти маєш на увазі? Ні, їй 120 Гц для роботи не надо було. Я маю на увазі, їй тепер, можливо, їй понадобились би ці якісь їбануті камери. Я ж не знаю, що там за фіча в цих камерах.
Угу. Так.
А типа мені, от. Єдине, що я ще думав, що в цьому в Pro є лідар. От, типа, і сканувати 3D знімки, типа, робити. Але він вроді як не те, що прям сильно ідеально це робить для 3D друку.
Угу.
От, то типа, може він і нахуй не надо. От, короче.
Ну, хуй знає, типа, понятне дело, що з новими моделями будуть вдосконалюватися всі ці функції, но, чесно говоря.
Збільшений магазин надо комусь звичайний?
Да. Очень надо хочу.
Ну тут даже два є, я можу поставити точку тоді на два залишити, чи тобі один.
Опа! А, Дімочкін, ти впав, да?
Да.
<laughs> На страже порядка.
Та, ну, я тільки бачу якісь змінення. Да.
Що за стрільба, Андрій? Це ти?
Це картера, це картера. Там впав цілий склад. Ну тільки по кому вони їбашать? Хороший вопрос, спасибо.
Карта. Ви забили?
На.
Забули про це?
Та йоба народ, Діма.
Я вам трошки напам'ятаю.
Сорі.
Ай! Джаз.
Так, малюйте.
Там по дорозі, дивися, їдь спокійно по дорозі.
Що куди?
Через Лос Леонес ні. Є варіант, хотіте чуть-чуть жаріку зробити. По дорозі їдь і отут.
Сука, у мене беріл, блядь, я пострілять хотів.
І от сюди. Ау! Ау! Опа.
Можна буде під навіс спрятати тачку.
О, а у мене він є.
Давай. Не, я маю на увазі під цей брезент.
Ні-ні-ні-ні, став, став, став машину так. Став машинку так.
Пісюнульку, пісю, пісю, пісюнульку.
Дивися. Джазік?
У нас, конечно, трошки неприємна для підходу горка.
Дімон.
Так скажу.
Че? Свиснув.
Зі сторони Діми, де зараз знаходиться.
А, нам ця горка до пизди, в принципі, да-да-да.
А ми вже уйобаємо. Ні, ну це друга фаза, так що ви там сильно цей, ще можуть їхати ззаді.
<laughs>
Та, можливо.
Їбать, а що це? А ми на краюшек приїхали, я поняв.
А, у мене шлем перший, йомаю, а що я?
Якби хтось, хлопці, знайшов цей шостий X лишній.
У мене тільки один. Він занадто промальовувався і дуже далеко. Дімон, що там таке? Аску?
Джазік.
Ой-ой-ой, за рулем. Каскадер.
Справа, блядь, опустить машину! Він там один в полі стоїть за деревом, жовта точка. Отам, за тим дальнім деревом.
Ага.
Але він стріляв точно по комусь. Шарите?
Эй, может, доедем уже?
Да, давайте, let's go.
Та давайте йому їбало розоб'ємо, ви чо? Це бот якийсь. Блядь, а чого я не регаю по ньому, я не понимаю.
Я давить.
<laughs>
Я щось ніхуя не поняв, що це було, не регала, блядь, чи що? Будемо його рутати, ні?
Та похуй, джазу, джазу.
А, я на...
Газу можна. Опа. Це десь отут, ні?
Опа.
Ні, трошки далі, отут десь, на горі. Да, там сарай якийсь. Аккуратно.
Йдемо штурмувати сарай?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я думаю, это еще дальше.
Подожди. А чи дальше? Подожди, да. Так, подожди, може це з наших домов? Тоді, Дімон.
Не, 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 подожди, едем на
Я знаю цю точку, боже, як я її ненавиджу, блядь.
Любимая точка.
В нас в спині їдуть.
Ззаді.
Що це за хаєшка?
О, не
Тачку сховать надо, тачку сховать. Отойдите, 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 отойдите. Я заезжаю в гараж, Руслан, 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 Руслан.
Сверху, сверху, сверху! 200, 200, 200! У нас близько.
Блядь, їбать, він мені голову зразу поставив, у мене патронів не було. Смоки надо, смоки розкинуть надо.
Блядь, Димон. Це Андрюха.
О, пизда щас буде. У мене рюкзак є. Блядь, ну яка осколка, ну я їбав її, Люсю.
Де я, йомаю, ух ти йо.
Там близько тип біжить. Право. Я піднімаю Руслана.
Пожить чуть-чуть.
Обновить смок є?
У мене нема. Я вже піднімаю.
На мені
Тебе все є?
Да. Дякую.
Він тут. Засада. В оцей би домик якось зайти.
Давай.
На синяя ресалка сейвовая. И два, два.
О, у них там тіпи, слухайте.
Мене десь з спини йобнуло тільки що.
Ай.
Що, будемо їхати, ресати Дімона? Третя фаза тільки.
Да, конечно. З синьої точки їбашили.
Можемо сідати.
Let's go.
Можемо з'їбатися просто.
Жетон взяли?
Да, я взяв, взяв, взяв.
Все, газу, газу, газу.
Руслан, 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 Руслан.
Йдемо газу, газу. По-моєму, з синьої точки по мені стріляли тільки що.
І що, куди тоді? Кажіть. О, дроп.
А більш нема ніяких точок. А, ну вон.
Больше нет.
Ми прям.
Нет, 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 нет.
Ой. А чо ми вийшли?
Ні, хлопці, ми, наверное, тут залишаємося.
Чо ми вийшли?
Ми, я думаю, брата, хто тебе захуярив? Як їм сюди?
З 20, з 20.
Да-да-да.
У нас тачка вйобана, ми просто не доїхали, хлопці.
Блять.
Все, танцюємо тут, як граємо.
Він я без каски ще. Обідно. І смоков нема.
О, це вже з іншої сторони, да?
Та ми тут в полі тупо як кролики.
А, нема смака, може до них підійдемо цих, що в хатах.
Щось кинули.
Є смок.
Я от сюди лівіше підійшов. Близько вже не один.
Я хилюсь.
Блять, близько ліва. Мінус 50.
Хорош.
Підлазь до мене. У нас проблема велика, у нас велика проблема.
Да-да-да, підожу, підожу.
Отут зелена точка.
Все, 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 все.
Все, стою. Зелена точка.
Я ресаю.
Вони там були в опені, причому такому їбейшому нахуй.
Так, блядь, в мене repair kit. Я можу комусь починити, якщо є.
О, давай.
Мені би бронік.
Щас, секунду.
Хоча, мене.
У тебе битий бронік?
Та мені надо каску лучше, я лучше каску знайшов. Ох ти йой.
А в тебе є?
Ні, каски нема.
Нам треба відійти, може, сюди в будку попробувати.
Я щас хиляюсь.
А там типи рисують.
Ну, у нас все ще, типа, в теорії машина є. Типа, вона бита, ну якщо. Блять, хто що це таке?
Блін.
Тобі в'їбало дали?
С оранжевой, да.
Поняв. Піднімаю.
Я відійшов сюди в будяру. Блядь, ну нема смока. Я думав, тут смок. У мене взагалі нема смока.
Рано, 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 рано. Сюди.
Ой, блядь, підбігають.
А є хіл? То, де?
Там есть. На зеленой?
Зелена чи де?
Да-да-да.
Як воно не легає, блядь? Наконец.
Вікно! Вікно 30.
Він отут смоки.
Нокнув. Нокнув отут в вікні, жовта точка.
О, зелена точка в смоку є.
Смоку що?
В смоку чел.
Ага. Бачу, добре, щас.
У тебя две хаешки, Русь.
Там он машина їде.
Біжить вліво, вліво відбіг. Точніше вправо, блядь, яке вліво?
Хорошо.
Нет, без каски чел опять.
X6. Блядь, брат. <laughs> І repair kit є, свіжий зато.
<laughs>
Візьміть, будь ласка, X6, якщо зможете. У мене будка така, від якої можна трошки потанцювати.
Да, взяв, візьму. Ти забрав його?
Да.
Тобі щось починить?
Мені да, другий бронік. У мене голова, звісно, розбита нахуй, але лучше бронь. Ого.
Та стій на місці.
А, ты можешь починить?
Я тобі чиню, да. Ти вже взяв repair kit чи що?
Базару.
Той.
Да. Если что, я дропну repair kit.
А, я думав, я його. Все, забирай його, забирай. Поїхав, я під'їду на цьому мірадо, поки є.
Так, а куда мы? Мы...
Можемо на їх хати заїхати, ми ж захуярили всіх цих, да?
Воно туди підходили ще люди.
А, ну вот твій нокнутый умер? Если да, то.
Ну, я так поняв, да.
Ну, я пешим ходом.
Тут у них є тачка.
Ой-ой, бачу, типов. На оранжевой, но в них своя борьба.
Де саме?
Не надо, не надо, дядя.
Так, що по ресалке? Ну, блядь, ну типа.
Та... <laughs>
Дима, брат, простить нас.
А тут есть здесь шлем?
X6 є Руслан.
Я взяв, я взяв, я взяв X6.
Шлемчик есть у мальчику?
Да, бити є, починиш його все.
Или делаем
Хтось їде, щось їде, хтось
О, нашел.
историю на экранах.
їде.
Да.
До нас.
Блядь, добіжи, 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 добіжи.
Или нет?
Ну, по-моєму,
Ні, вони встали в сараю уперлися. Оцей, два типа, бачу.
по нам їбашить.
Інші стріляють по нам.
Сильно в опені, ми сильно в опені, ми сильно в опені, ми сильно в опені.
Не-не-не, сверху, с оранжевой. Да, го хату.
Да.
Нокнув в буді.
Хорош.
Нахуй, долбоёб.
Так, хлопці, тоді давайте ви вдвох танцюєте на горі, я з першого поверху приймаюся, що якщо буде хтось підходити.
Бля, два дропа бахнуло, нормально. Ми не в зоні, кста, а вони в зоні. На жовтій.
Блять.
На оранжевий чел.
Ну, у нас є тачка.
Бля, мені вообще, у мене. О, мені б голову починить, є?
Є, є.
Починиш йому?
Так, а як тобі починить? Просто до тебе подойти?
Аж, підійти і аж нажать.
Ага, все.
Жовта точка, тип 160 біжить вліво-вправо, до дропа біжить.
Добро. Я буду поставлю нам точку на буду.
На дропі, двічі попав, він буде хилятися.
Буду зеленую, если есть смоки, просто смок. Один смоки.
О! Хорошо.
А тут чий смок? Не ваш.
Нокнув.
Ебать, конченый.
Це я?
На
Не знаю, може докине?
<laughs>
оранжевий чел.
Бля, чуть-чуть не докинув з сезону.
Ось о тут типи full open.
Да хуя не.
Те, о, точка, ну ось, я не понял.
Оранжева, оранжева.
Бля, у мене там не видно вообще.
На жовтій точці ще тип біжить.
Ну, о, попав.
Давай, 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 давай. Не спеши, не спеши.
Ах ти сука.
Блядь. Хавай, хавай. Делай.
Жовту, жовту, да?
Хорош, хлопці.
Ти жовту бахнув?
Це ми двох убили на жовтій, да.
Добро, хорош.
Все, вони трупи.
А оранжеву не.
По мені стріляють з оранжевої.
Зона идет.
З оранжевої все. На ХГ.
Ширяюсь. Вони будуть бігти до нас чи ні? Подожди, чи вони в зоні?
Там один умер, там один умер і.
Ще на жовтій є один, ще на жовтій є один.
На жовтій? Да, біжить.
Ах ти сука.
В смаку. Хорошо, доїли. Ще один.
Ох ти йо.
За смаком. Ой, блядь, мені їбучку дали, блядь.
Ай, зона, зона. А я що-то забув.
Як не вовремя, блядь, мені дали в їбучку. Мені скоріше за все пізда, хлопці.
А за 6 сейчас будет жрать, пизда.
О, тварь.
Вообще.
А, мене Савіка вбили, йомаю.
Не-не-не-не-не-не-не-не, Руся, не-не-не.
А тут в тіньочку можна, так у мене смоков нема.
Блядь, мене смака нема, пацани. Я жовту точку зараз попробую брати.
Ні-ні, забей, забей, я оцей.
Не, вот сейчас хорошо патроны еще.
Блядь, патронів нема.
Smoke надо, ну smoke надо, будь ласка, smoke, будь ласка, smoke.
Нема, нема.
Ой, вибач, вибач, Андрюх, дуже питався.
На дропі вбили. У мене
Хорош.
А, нема, нема.
нема смака. На жовті вбили, ти чистий, Руслан.
А будка?
Будка є, вроді стріляли.
Ой, блядь, зелена точка. Ой-ой-ой. У мене є горка.
Там десь авік був, акуратно.
Да, це якраз оце Андрюза.
За цим камушком 160 на горі тип щось там тусувався.
Ага.
Желтая точка.
Це що таке?
Будка зайнята.
Це
В будці чел. І на зелений бачу пробіг чел.
будки тип.
На зелений чел.
Будка чиста, будка чиста.
Ні, будка не чисто.
Ну я вбив, типа, в будці сразу.
Там ще один.
Не-не-не, він упав, він упав, він упав.
Дальше.
Тільки що я його бив. Що це за молік?
Це я.
Это...
Це ти кидав?
Це я.
Там слева, слева чел і на зеленой.
З зеленої точки но, я нокав. З зеленої точки я нокав. Я не знаю, що зелене.
Ну ты сейчас в будке будешь выбегать.
Я нокнув, ну я ж кажу.
Ага.
О, убив, убив.
Ага, все. Будка наша. Чи не надо?
Да, будка наша. Як Крим.
Один на зеленой був і один тут.
Я жовту, я дивлюся жовту.
На жовтій я нагадую був же ж. Я не знаю, що зелене, може били два. А, два типа, Руслан.
2 в 2. Ну или 2-1-1.
Да.
Короче, 4.
2-1-1. Жовта, жовта, жовта дуже сильно, кстати, не в зоні. Я буду до талого, я його до талого Ось зелена точка
Юзай наргоц.
А Артур, поджи.
він.
Да, зеленый.
Я йому дав хід, в нього третя голова.
Ага.
Он бачив, бачив.
Да, я бачу, я бачу, я бачу.
Прям за скалою.
Артурчик, я поки підбігаю, бачу ще одного.
Да, давай, давай.
За сеном на 160.
Все, зелена, зелена точка, зелена точка.
Нокнув його, ще один його коріш.
Спокойно, спокойно, просто ебать.
Блять. Є смок, є смок.
Макху нет, нету, нет.
Нема смоку. В тебе є смок?
Ні.
Нет, у него тоже нет.
Спокойно.
Труп можешь зайти забрать.
Настрілю його.
Да.
О, все, я все, я в сейві, я в сейві. Я дуже течу.
Все в порядке, все в порядке. А, не, не в порядке.
Оп!
Хорош. Я дивися, я хиляюся, відходжу вправо.
Добре, я назад відходжу сразу.
Я йому накидаю флеш спочатку. Блять, мене опять нокнуло. Можеш підняти.
Давай, давай, давай.
Хорош!
Да.
Хорош! Хорош!
Єбать.
Артурчик, хорош! Хорош!
Єбать.
А, хорош!
Фу.
Оце хорош! Оце хорош!
Пизда нахуй.
О! О! О!
Бать его в рот.
О! Ну це якась дика нахуй дичка, піздець.
Фу.
Уф!
Хорош, Димон.
Ой, ти шо?
По колу, що таке?
А де він був? Він шарашить начав, да?
Наліво, жаль.
А чо я, блядь, за угол, блядь, по ньому не постріляв би, блядь? Оце дебіл.
Ой, ебать, аж під кінець даже ручки потряслись. Хорош, хлопці, хорош.
Ой, хорош, хорош, Артурчик, дуже хорош.
Хорош.
Спасибо, спасибо, ребят.
Димон, ну ти не ти этот вот. Ну, ти не зазнавайся, блядь, бо нахуй, ну хорошо відіграв, то що тепер?
Дімон, ти давав, блядь, такі коли? Ти дуже, дуже охуєнні коли давав.
Надо оце.
О, хорошо, парни, каточка на YouTube. <laughs> Не, ну це отут екшена пізда.
Ебать, ты там типу дал красивую на дропе, который в смоке был вообще.
Я, чесно, по-моєму, на рандом дав. Ну ти бачив?
Да, так ты его не видел, я ж поэтому и сказал, что ебанут.
Да. Ля, дивіться, блядь, просто нахуй. Бля, Артур вообще, блядь, дикар якийсь нахуй. Дуже хорош.